Його піднімали на барикадах Майдану, несли у бій воїни У Н Р, УПА та Зе Ес У. Жовто-блакитний став символом нашої свободи та незламності. Цей прапор має понад тисячу років історії і інший порядок кольорів. Чи все ж зараз правильно? Давайте разом розбиратися. Вітаю, я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтеся на наші канали. Історія для дорослих, History for Adults, Теорія змови та Парадокс Криштопа, якщо досі ще не з нами. Підтримайте нашу роботу на Патреоні чи будь-яким іншим чином. А ще купуйте мої книжки «Останні українці» про депортацію українців у Польщі, так звану акцію «Вісла», і «Радіо Афродіта» про неймовірну історію радіостанції УПА, яка розповідала правду про нашу боротьбу усьому світові різними мовами, та її диктора, бельгійця Альберта Газенбрукса. Усі посилання в описі під відео. Почнімо за батьком історії Грушевським з Київської Русі. Тоді прапори були трикутними, часто з зображеннями князівських знаків та святих, а ще переважно були червоними, щоб було зручно передавати сигнал під час бою. Прапор Володимира Великого описаний як синій з жовтим гербом. Шкода, що прапорів того часу не збереглося, лише згадки в літописах. У тринадцятому столітті золотий лев на синьому тлі став гербом сина короля Данила, Лева, і його королівства Русі. Що ж, місто Львів досі має схожий герб. Синьо-жовті кольори також згадуються в Грюнвальдській битві тисяча чотириста десятого року. Галичани тоді билися у складі польської армії. Стяг чи то прапор був важливим і для козаків. У п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях козацькі полки мали блакитні знамена з золотими хрестами чи сонцем, а також малинові прапори. Таким, наприклад, був прапор часів Богдана Хмельницького. А у військовому музеї Стокгольму є ціла колекція козацьких прапорів. Цікаво, а чому вони досі там? Свої версії пишіть у коментарях. Для козаків прапор був святиною, з якою вони йшли в бій, клялися не відступати. Ну, як і зараз. Тож долучайтеся до нашого збору. Разом з групою тридцять п'ять ми збираємо на універсальний квадрокоптер Mavic три T, робочі очі для першого танкового батальйону п'ятої окремої важкої механізованої бригади.
Нам терміново потрібні дрони Mavic три T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і тут гріх не згадати про прапор УПА, точніше ОУН. Той, що червоно-чорний, про який кажуть, що це блакитно-жовтий в крові. Але чи все так? Розповідаємо. Чорно-червона символіка спочатку з'явилася у лицарстві Залізної Остроги. Це такий орден, який утворили українські січові стрільці. Один зі стрільців та поет Роман Купчинський так описував барви стягу. Цитата. «Червона – радість, ярий дух, готовість жертви і відвага, а чорна – сталість, ум, повага. І слово сильне, як обух». Потім естафету, ну, точніше прапор, перебрали пластуни, зокрема лісові чорти. А потім вже, нарешті, ОУН. І вже аж після розколу бандерівці не хотіли повторюватися з мельниківцями, тож обрали червоно-чорний прапор. За їхнім статутом прапор символізує чорнозем, зрошений червоною кров'ю, героїв борців. Бачимо, що не так, як в ордені. Що ж, можливо, на значення кольорів вплив мала новела Василя Стефаника. Цитуємо. А він підоймив шаблею груду землі та й каже: «Оце Україна, а тут і справив шаблею груди, отут її кров. Землю нашу ідем від ворога відбивати». Тож як наш прапор став таким, яким він є, запитаєте ви? Розповідаю. Це все бандерівці. Щоправда, ще до народження Степана Андрійовича. тисяча вісімсот сорок восьмий рік, Львів, над ратушею вперше офіційно піднято синьо-жовтий стяг, як символ українського народу в Австро-Угорській імперії. А все завдяки революції, так званій весні народів. Українці у Львові створили Руську Раду, яка відновила використання герба Королівства Русь. Цікаво, що національними прапорами вважалися синьо-жовті та жовто-сині знамена. Тобто було і так, і так. А тепер готуйте гнівні коментарі, будемо прапор перевертати. Або ні. Кажуть, що жовтий – це наша пшениця і багатство, а блакитний – небо і воля. Але Грушевському так було не окей. Він був типовим науковцем, вивчав матеріал стосовно прапорів, які існували на території України, і вирішив, що прапор повинен бути з блакитним фоном і золотим малюнком на ньому. Він пропонував блакитне полотнище з жовто-золотими зірками на ньому. Кількість зірок мала відповідати числу українських земель, що об'єдналися в одну єдину українську державу. Цікаво, нічого вам не нагадує. Якщо щось нагадує, пишіть в коментарях. А ще пишіть в коментарях, скільки земель, тобто зірочок, мало би бути на нашому прапорі.
Грушевський врешті від цієї ідеї чомусь відмовився. Існує міф, що Грушевський наполіг, щоб жовтий колір відповідно до канонів геральдики розташовувався зверху. Але потім Скоропадський перевернув прапор назад, ну, до того, як він зараз. Доказів цих подій просто не існує. Ба більше, за У Н Р прапор затвердити просто не встигли. Лише прапор військово-морських сил, на ньому жовтий, знизу. Дехто говорить, що прапор все ж треба перевернути, бо є старі фото, де синій начебто внизу. Але всі ці світлини чорнобілі, зроблені з так званих несенсибілізованих фотоматеріалів. Тобто колись фарба передавала кольори не так точно, як зараз. Тому жовтий там може виглядати темнішим від синього або блакитного. Тим паче, фото, ще раз нагадую, чорно-білі. А ще доказом того, що прапор нинішній правильний, є старі листівки. Він там такий, як зараз. Хоча ми і не виключаємо, що хтось ніс прапор, де блакитний був внизу. Є міжнародне правило, що прапори за кольором називають зверху до низу. Але це правило не було відомо газетярам чи простим людям того часу. Навіть сьогодні прапор іноді називають жовто-блакитним, хоча жовтий внизу. Далі наступили темні часи совка. Країна Рад створила прапор у прапорі, причепила синьо-жовтий на свою червону ганчірку. Ну що, яке квазіутворення, такий і квазіпрапор. Потім радянська влада взагалі назвала український прапор буржуазно-націоналістичним символом і заборонила його. За зберігання прапора та іншої української символіки людей відправляли у табори та тюрми. Проте були ті, хто нагадував українцям, що наші кольори блакитний і жовтий. Чортків тисяча дев'ятсот сімдесят другого Володимир Мармус, майбутній дисидент, а тоді просто юнак, створив групу, яка провела проукраїнську акцію. Семеро хлопців розвішали по місту синьо-жовті прапори на річницю проголошення четвертого універсалу Української Центральної Ради у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Володимир ріс з розповідями про повстанців та боротьбу за незалежність. Він мріяв, щоб на кожному будинку тріпотів синьо-жовтий стяг. Син Володимира, Василь Мармус, продовжив боротьбу батька і віддав своє життя в боротьбі за Україну. І ми знаємо, що ця втрата не даремна. Дякуємо всім, хто захищає нас від Орди.
Дональд Трамп заперечив повідомлення про свої наміри надати Україні далекобійну зброю, про які раніше
Частина Сум без світла.
Столиця, пожежі та руйнування.
ЗМІ. Кілька потужних вибухів чули у Вінниці. Пожежа спалахнула внаслідок обстрілу Ізмаїла.
Твоє обличчя, коли перестав сподіватися на зовнішні обставини і задонатив на машини для військової розвідки.
дві тисячі двадцять другий. Окупація Херсонщини. Люди закопують прапори. Історія повторюється. Український прапор берегли в діаспорі. Наприклад, з ним виходили на площі Нью-Йорка у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Чи вибігали на футбольне поле під час матчу між збірними ес ер ес ер та ен де ер з закликом «Свободу Україні». Це зробив Дмитро Мигаль у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому. двадцять другого серпня дев'яносто другого президент України у вигнанні Микола Плав'юк передав повноваження Леоніду Кравчуку і з прапором. На той момент минув майже рік, як В'ячеслав Чорновіл разом з однодумцями проніс прапор України через залу Верховної Ради. А більше двох років, відколи український прапор знову замайорів у Стрию, теж завдяки Чорноволу. Потім хвилю підхопили Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ, Житомир та Київ. До речі, знаєте, в чому різниця між прапором, стягом та знаменами? Якщо знаєте, пишіть в коментарях. А тепер розповідаю. Стяги та знамена – це назва прапора в бою. З дві тисячі чотирнадцятого, після Революції Гідності та початку чергової російсько-української війни, наш прапор став символом опору та свободи в усьому світі. Жовто-блакитний чи синьо-жовтий прапор України – це не лише символ держави, це історія, для якої потрібен бром. Це трьохсотлітня боротьба з московитами, совєтські репресії, але також це спадкоємність Русі, Королівство Русь, незламність, свобода і надія. Підписуйтеся на наші канали. Історія для дорослих, History for Adults, Теорія змови та Парадокс Криштопи. Слава Україні!